Я сподіваюся, що ви та ваші рідні благополучно пережили цю страшну ніч. Боже, це жах, що у нас в Києві тут твориться. Давайте з вами поворожимо на попередження, від чого вас хочуть берегти вищі сили, можливо, якесь, що вам потрібно знати, що може врятувати вас від якоїсь біди чи проблеми, чи просто, да, ворожіння від Молі, що там, оцю, да, руну. Бережіть, я хотіла б сказати, здоров'я, але тут більше чоловіче здоров'я. Знаєте, та, що там, от ету, да? Давай. Протягом року. І ще тут такий момент. Дивіться, не шкодуйте грошей і ресурсів для здоров'я, особливо, що стосується чоловіків. Якщо так склалося, що це не дуже актуально, ну, ви відчуваєте, що може, тут вона ще на цю руну показувала, да, це відпрацьовка буде негативної карми. Що там, Молічка, рот, да, ще й перевернута. Бережіть своє здоров'я, це для жінок, тому що це якось дуже серйозно вплине на чоловіків у вашому роду. Можливо, завдяки цьому ви зможете завагітніти, для кого це актуально, якщо ви будете вкладати гроші, свої ресурси протягом року у своє здоров'я. Знаєте, з усіх матеріальних цінностей от в цьому світі це наше фізичне тіло і ментальне. Тобто наше фізичне тіло і наша психіка. Здоров'я фізичного тіла і здоров'я психіки – це головне. Протягом року у це вкладайте ваші ресурси, ваш час, ваші гроші, інвестуйте. І це якимось чином, якимось чином вплине на а, чоловіків вашого роду. Якщо ви чоловік або, ну от особливо чоловікам тут треба взагалі вкладати, нічого для себе не жаліти. Знаєте, що хочу сказати? От якщо у вас там, вам треба до стоматолога піти, у вас хворі зуби, а ви думаєте, ой, ні-ні, я краще гроші ці для сім'ї відкладу, то сходіть краще до стоматолога, це для чоловіків. Розумієте? Що там ще, Моля? Що там таке? Давайте, що тут вона ще? Ну да, тут жінки, ще жінки здоров'я. Тут у когось, у, у жінок негативне, ну, бережіть, бережіть своє здоров'я.